Привіт! Була сьогодні в АТБ. І не знаю, як так вийшло, але у чеку давно такого не було, що була ровна сума у мене моїх покупочок. На 700 гривень я там отоварилась. Середа, початок нових акцій, звичайно, я деякі товари купила по знижці. В принципі, непогана знижка зараз на сіль, тому кому потрібно, зверніть увагу, що у нашому АТБ вона коштувала 33 гривні, а зараз щось 20, скажу точно, 20 гривень 90 копійок. В принципі, 10 гривень скидують уже на одну пачку, це дуже добре. За дві пачки заплатила 41 гривню 80 копійок. Тоді зараз знижка на олію Чумак, рафінована 0,9 літрів. Коштувала вона більше 60 гривень, а зараз 55,90. Наступний товар, який також по знижці. Він, в принципі, був і на тому тижні, і зараз акція продовжується, знижка на каву «Амбасадор» 200 грамів. Це розчинна кава. І зараз знижки також на Якобс, але я побачила, що на цю каву більша знижка. Коштує 163 гривні 29 копійок. Як ви, мабуть, часто й помітили, що я купую ось такі пелюшки. Вони не по знижці, а наоборот, дуже велика ціна на них, але нам вони потрібні. В нашому АТБ коштують 80 гривень 50 копійок. 10 штучок, ну, днів на 8-10 вистачить. Потім знову буду купувати. Можливо, потраплю на знижку. Так, продовжується знижка на сметану 15% жирності. Від Простоквашино на тому тижні була вона по знижці, і зараз також знижка. Мабуть, дуже багато закупили, що знижка триває. 27 гривень 50 копійок. Що ще по знижці купила? Ось такий чай зелений від Мономах. 25 пакетиків. Знижка не дуже велика, 31 гривну 60 копійок. І купила класичний чорний чай, 76 пакетиків у цій великій коробці від Ахмад. На всю лінію, на всю фірму чаю Ахмад, ось такі чорні, де, мабуть, із бергамотом, йде знижка. Тому, кому потрібно, у кого закінчився чай, зверніть увагу. Повну ціну я не пам'ятаю, а зараз коштує 71 гривну 70 копійок ця велика пачка.
Не по знижці, але оцінка була на ось цей кефір від Яготинський 2,5% жирності, тому що закінчується термін придатності, вжити до 20.04. Знижка невеличка, але все ж таки я чомусь і хотіла кефіру купити, і бачу, що знижка є, тому ця покупка для мене актуальна. 450 мл в цій пачці 18,40. З пюрешкою мені дуже подобається кефір і картопляне пюре. Смачно. Так, що я ще придбала? Ага, із овочів взяла 4 помідори. Хочу зробити салатик з помідорами, цибулькою і свіжими огірками. І заправити сметанкою. Ось вони, ці ще також 3 огірочки, які придбала. Помідори по знижці у нас зараз їх ціна за кілограм 79 гривень 89 копійок. 4 помідорчики заважили 498 грамів, заплатила 39,79. А огірочки 109 гривень 89 копійок за кілограм, 482 грами заважила 3 огірка на 52,97. Зараз гаряча пора, у хто живе у частних будинках, то потрібно щось уже сіяти, садити, підв'язувати, прищіпати і так далі. У нас є свій виноград, тому потрібно його буде обрізати і прищепити до прутиків, щоб він правильно ріс. Взяла ось такі прищепочки саме для винограду, там інших рослин. Написано, що в упаковці 20 штучок, 10 великих і 10 поменше. І ось таку сітку взяла, можливо, щось огородимо цією сіткою, можливо, будуть під огірки. Ну, знижки не було, але я придбала. Кліпси написано, ось ці ось прищепочки, коштують 39,40, а сітка 10 метрів на 2 метри 49,90. І дуже я люблю запах матіол, вирішила їх придбати. 3 пакетики. Я їх сажаю не в рядочок, а ось так хаотично розсіваю, і вони тоді друг дружку тримають. Ну і така невеличка грядочка, але 3 пакетики ось цих потрібно. Насіння квітів називається «Світязь». 3,90 за одну пачечку, 11,70 за 3. І Євгенія мене попросила, щоб я купила їй зошити у косу лінійку, але не було. А по знижці побачила, що ось продаються такі олівці. Я в минулому році їх купувала, нам сподобались. І бачу, що знижка, також вирішила її придбати. 4 штучки в упаковочці від «Своя лінія». 14,90 зараз. Ну, так як я не купила зошити, потрібно було їх десь купити. Зайшла в Віват канцелярію, там точно зошити є, і взяла різних 4 штучки. По 12 листочків у кожному зошиті. Ось так гарно вони всі яскраво з блисківками виглядають.
Звичайно, 4 їй не потрібно, але вже хотілося такий наборчик. І один зошит коштує 12 гривень 30 копійок. За 4 штучки заплатила 49 гривень 20 копійок. Дуже дорогі зошити, але що ж поробиш. Ну, на цьому все. Ось така була невеличка у мене закупочка моїх продуктів, товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру, гарного настрою і всього найкращого.